Раз на тиждень я роблю одну просту річ, яка тримає мої фінанси в тонусі. Не облік, не контроль, не таблиці, а просто 15 хвилин із чашкою кави і я присвячую час своїм фінансам. До Всесвітнього дня заощаджень хочу поділитися корисними звичками фінансового планера. Отже, що я роблю? Перше. Кожного 30 числа я складаю бюджет на місяць, щоб розуміти, які доходи і витрати очікуються, які цілі хочу профінансувати і скільки потрібно коштів на кожну категорію. Визначаю суму, яку маю заощадити. Друге. Раз на тиждень купівля валюти. Роблю це регулярно для того, щоб усереднити курс, і переказую кошти на брокерський рахунок. Третє. Раз на тиждень щонеділі я відкриваю свій місячний бюджет і дивлюся, на які категорії витрачала, чи не перевищила поставлених сум. Дивлюся, що планувала купити в цьому місяці і чи зробила вже обов'язкові платежі – комунальні, зв'язок, навчання, спортзал. І ставлю собі просте питання: чи рухається моя система туди, куди я хочу? Це допомагає тримати фокус на своїх витратах і виконувати ті цілі, які я поставила перед собою на цей місяць. Іноді подивитися на запланований бюджет нагадує, що час піти на шопінг, бо маю купити зимові речі, або записатися до косметолога чи на плановий візит до стоматолога, або записатись на СТО, щоб замінити гуму на зимову. Тобто ось так от зупинитись, подивитись на свої фінанси допомагає без хаосу і вчасно планувати свої ж справи. І не хвилюватися, де мені взяти на це кошти, адже ти їх завчасно виділяєш на всі ці потреби. 15 хвилин на тиждень, і я розумію, що все під контролем. Чому це працює? Більшість людей не керують грошима просто тому, що у них немає часу ось так от сісти і зупинитися. Увесь тиждень купа справ, робота, діти, проекти, задачі, робочі чати. І я бачу це по своїх клієнтах. Вони кажуть, як добре, що ви нагадали, бо саме час подивитися на свої витрати та активи. Бо якщо не дивитися, то фінанси живуть якимсь окремим життям, поки щось не зламається. А от фінанси за кавою – це момент паузи. Ти бачиш, де щось не встигаєш, і швиденько це виправляєш, поки це не стало проблемою. І ще одна моя улюблена звичка. Раз на місяць я записую свої активи. Переглядаю всі банківські рахунки. Дивлюся, скільки залишилося готівки, скільки в інвестиціях, як змінилась вартість мого портфелю, чи були якісь купонні виплати, дивіденди. І стежу за своїм прогресом від початку року. Ось це насправді дуже мотивує рухатися далі, коли бачиш поступовий прогрес, порівнюючи з початком року. День заощаджень – це чудова нагода присвятити час своїм фінансам, щоб створити нову важливу звичку. А напишіть в коментарях, які у вас є фінансові звички.